Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну от уже й прийшла зима, от, і нам час задуматися над тим, щоб додавати нашим курочкам в раціон якісь вітаміни, добавочки. От. І сьогодні я вирішив проростити пшеницю для своїх курей і заодно показати вам, як я це роблю. От. Я, звичайно, зроблю все це в одному відео. От, і вже по закінченню розповім вам, для чого взагалі пророщують пшеницю та й зерно взагалі. От, і разом з вами пригостимо моїх курей. Подивимося, чи їстимуть, тому що і одна там глядачка мені написала, що її кури не хочуть їсти пророщене зерно. Мої старі кури знають, що це, тому що я в минулому році пророщував, а молоді Ломан Браун ще ні. Тому подивимося разом, їстимуть вони чи ні. Отже, я взяв таке п'ятилітрове відеречко, от, неповне. Ви, до речі, можете брати скільки вам потрібно. Я ж кажу, зроблю е, поки що трішки, тому що не знаю, чи їстимуть кури. От. Та й е, довго воно не буде зберігатися, тому я зробив так. П'ятилітрове відеречко неповне. От я заливаю теплою водою. Зараз я це зроблю і продовжимо. Ось так от, друзі, я залив водичкою, щоб покрила так гарненько от, пшеницю. Е, повторюсь, не беріть повне відро, тому що, ну, звичайно, що пшениця набухне і щоб воно все не вилізло. От, тому не повне відеречко беріть. От, і залишаємо пшеницю на одну добу. От. В моєму випадку це буде кухня, тобто, ну, зрозуміло, в, в теплому приміщенні. От. Зараз я відставлю її і через добу продовжу. Так, друзі, доба пройшла. Як бачите, пшениця набухла, от майже повне відеречко, тому нагадаю, якщо ви ставите таку відеречку, повне не насипайте. Я залив її вчора ввечері, а вранці подивився, і вона вся, всю воду е, впитала, і я додав ще води. Можна було цього не робити, але я додав, тому от вода ще е, навіть так от зверху. Але вже видно, он починає пшениця наключуватись. От, тому зараз оцю воду я зіллю і далі продовжимо.
От, друзі, я воду злив, от, всю, яка там залишилася, і пересипав цю пшеницю у два таких от контейнери, не знаю, для розсади це, от, от такої вони висоти. От, е, тобто у відрі так не залишайте пшеницю. Я вже пробував колись, от, вона закисне, от, заброде, от, вони її взагалі не, вона то проросте, але кури її їсти не будуть. Тому ось так от, щоб не було цього запаху кислого, висипайте, можна в якусь широку миску там, ну, це вже ви включите фантазію і придумаєте. Можна менше робити, хтось, можливо, скаже, можна було одразу зробити в цих ящичках. Ну, можна було, але я у відеречку приніс, у ньому ж замочив, а потім розсипав. Можна і зразу в таких контейнерах, от, це вже ви потім на свій розсуд зробите. От. І отак от тут же в цій же кухні, де й стояло відеречко, я залишаю ці контейнери. От. І вже тоді завтра, ще через добу, я вам покажу, що з нею відбувається. От, друзі, пройшло дві доби. Як бачите, вже пшениця наключилась. До речі, її можна вже давати курям. Ну, там вже всі ці процеси пішли, але я залишу ще. От, хочу, щоб так гарно-гарно наключилися. Бачите як? Я так інколи підходжу, помішую, тому що е, пшениця стоїть тут біля батареї, щоб, ну, щоб верх не висох. От. Але, ну, от уже, уже вона наключилась. Бачите як? Така гарненька. Якраз щось мої курочки стали поганенько нестися, якраз і перевіримо. От. Як вона діє на яйценоскість. Отак от. Так, зустрінемось ще через добу. Так, друзі, от уже третя доба пройшла. Отак от виглядає пшениця. От, і вже сьогодні я її ввечері буду давати курям. От. Звичайно, можна трішки більше проростити. Ну, я всю, звичайно, не буду давати, вона до завтра ще проросте. От, я там забув сказати, отак от періодично помішуйте її, щоб вона не закисла. От все-таки, якщо у вас шар такий, ну, досить величенький, от як, наприклад, у мене, то помішуйте її. Ось так от. І от якщо у вас також біля батареї стоїть, як у мене, от такою от росинкою, отак от періодично її зволожуйте. Але також дивіться небагато, щоб, е, ну, щоб вона не закисла. От.
Така гарненька, до речі, запах такий приємний, такої, ну не знаю, свіжості, мені навіть трішки як зеленим огірком пахне. От. Тому я наберу і потім уже, коли я даватиму курям, я вам розповім, для чого пророщувати пшеницю, от, скільки давати, як і таке інше. Так, друзі, от я прийшов ввечері, зараз буду пригощати курей пшеницею пророщою. До речі, я це роблю в цьому році вперше. Мої молоді кури Ломан Браун не знають, що це. Цим дорослим курям я в минулому році давав. Ну, зараз подивимося, чи вони взагалі це їстимуть. Ану. Ану. Ну, ось і відповідь на запитання. Так, їстимуть. Ну, прям молодці. Я, звичайно, їм ще не давав увечері їсти. От. Вон і стара. Ану. Печко. На. Ну, молодці. І зараз, друзі, я розповім вам, для чого я пророщую пшеницю, от курям і так далі. Я зараз їм висипав отак от просто на підлогу, вони збирають, а в подальшому я буду її підмішувати увечері в мішанку. Оце я так сьогодні перший раз, щоб подивитися, чи вони взагалі їстимуть. От, ну і щоб вам показати. От. А потім буду просто в мішанку її підмішувати. Вони там зараз будуть гребтися, я ще й повичищав сьогодні, тирса чистенька, тобто буде їм чим зайнятися. Отже, друзі, для чого взагалі пророщувати пшеницю курям? От, справа в тому, що сухе зерно містить складні жири і крохмаль, які курячий організм повинен розщепити самостійно, от перетворивши їх в прості вуглеводи і жирні кислоти. На цей процес е, витрачається досить багато сил і енергії. І, до речі, не всі отримані речовини засвоюються, а саме десь шістдесят-сімдесят відсотків. Е, під час пророщування в зерні відбуваються ті процеси, які, скажімо так, повинен робити організм курки, коли перетравлює сухе зерно. Тим самим роблячи процеси отримання та переробки поживних речовин організмом набагато легше і швидше. Ну так от. Крім того, в пророщеній пшениці міститься велика кількість необхідних для правильного функціонування курячого організму амінокислот. Вони забезпечують зміцнення імунітету, прискорюють обмінні процеси. Високий вміст мінералів забезпечує підтримку розвитку м'язів і кісткової тканини, також впливаючи на розмір яйця. Вітаміни різних груп охороняють несучок від захворювань, регулюють гормональний фон і сприяють також гарній несучості. Але при цьому пророщене зерно пшениці – це дієтичний продукт, тому її можна використовувати при ожирінні курей. Отак от, друзі. Як же давати пророщену пшеницю? От рекомендують давати два-три рази на тиждень, не більше тридцяти відсотків від обсягу денної норми корму. Отак от. Як ви зрозуміли, друзі, пророщена, зокрема, пшениця має багато плюсів, але, як часто буває, є у неї і деякі мінуси. От, по-перше, не можна давати багато і часто її пророщену пшеницю, я маю на увазі, тому що вона має велику кількість заліза. І, скажімо, от його накопичення в організмі може призводити до деяких негативних наслідків. Також не можна давати лише пророщене зерно, тому що, як я вже сказав, це продукт все-таки дієтичний. От, він швидко засвоюється, тому потрібно, звичайно, давати інші корми. Я вже тисячу разів казав, я за те, щоб годувати птицю та й тварин різноманітно. От, тому це така, скажімо, як добавка. Також, е, якщо давати довго і часто пророщену пшеницю, це може призвести до е, розладів травлення. От. І, звичайно, якщо от неправильно її пророщувати і тримати її довго, то, е, ну, як ви розумієте, у цій вологому середовищі будуть розвиватися різні грибки, бактерії, от, тому також не рекомендують довго пророщене зерно тримати, але, до речі, можна його залишити на зелену масу. Тобто, я, до речі, так і зроблю, і потім вам покажу. Невеличкий шар, от, в, ну, скажімо так, в тому лотку я залишу, поставлю його на підвіконня, буду зволожувати, от, і буду отримувати зелену масу. Це також буде, скажімо так, такий додатковий, додаткове джерело вітаміну А. От. Я потім, коли це все зроблю, я вам обов'язково це все покажу. Ось так от, друзі, на рахунок пророщеної пшениці. Звичайно, можна пророщувати і інші зернові, овес, ячмінь. Я колись, мабуть, зроблю такий мікс із пшениці, ячменю і вівса, от, для курей. Спробую і потім покажу і вам. От. Тобто, ви зрозуміли, що пророщена пшениця Таке гарне джерело вітамінів, мінералів, але зловживати нею також не потрібно. Як буду давати я, я ще не знаю, але, скоріш за все, це буде десь раз на місяць. Тобто я буду замочувати, пророщувати зерно, тому що, як ви зрозуміли, його не можна дуже довго тримати, щоб воно не скисло. Можливо, я те, що в мене залишилось, заберу сюди в гараж в пакет. На дворі зараз мінус, в гаражі невеличкий плюс, тобто воно не закисне. От, і я десь так два-три рази в тиждень дам, от, вигодую все, і потім вже, мабуть, аж після Нового року. Ну, якось так. Тобто десь раз на місяць я буду робити це, тому що ще існує багато різних, скажімо так, народних способів для підвищення яйценоскості, от, і тому подібне. От. До речі, ну, як кажуть люди, які знають, то пророщена пшениця також збільшує масу яєць. От. Не тільки яйценоскість, а й розмір і масу. Тому, ну, подивимось. До речі, як ви знаєте, мої кури щось трішки стали поганенько нестися, от і перевіримо. Ось таке от сьогодні, друзі, відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим і корисним. І до нових зустрічей!